Як стверджує Міністерство охорони здоров'я, офіційно постраждало під час подій 18-20 лютого понад 800 осіб. Майданівські ж медики називають цифру удвічі більшу. Серед поранених є й коломияни. Дехто повернувся додому на лікування, декому потрібна операція, та ще й не одна. Про двох героїв революції далі розкаже мій колега Богдан Малецький.
Перший з них – мешканець Нижнього Вербіжа. Чоловікові повністю розтрощили колінну чашку ще 18 лютого у Маріїнському парку. Окрім цього, у героя перша ступінь обмороження однієї з ніг.
Я поїхав 11 грудня, бо набирали в Коломиї з ратуша, і я їхав з хлопцями, вдома мене не пускали, але я рюкзак зібрав і поїхав. І мені подобалося боротися за Україну, за наших дітей, за студентів. У душі чути сльози до України, так аж у Маріїнському парку гранатами закидали нас. Якісь хлопці мене з удару взяли за руки і у машину посадили, вивезли з парку. То я вже так потихоньку ж подзвонив, хлопці мене до палатки дотягнули, та й там доктора склали чашку.
У Нижньому Вербіжі одразу ж вирішили допомогти постраждалому. Зібрали понад 3 тисячі гривень. Ще тисячу виділила церква. Сільський голова Марія Карпенюк каже, що більш скромної та доброї людини у їхньому селі годі й шукати. Вій та увесь Вербіж пишається героєм.
Такими хлопцями, як Василь наш, то ми лише пишаємося нині такими. То багато наших хлопців їхало з села. Але він такий патріот, він більше як 2 місяці пробув там і, ви знаєте, дуже переживали всі, бо він єдиний син у мами. Тим більше він був на старші роки, має дитину шкільного віку, і кожен переживав, і мама дуже плакала, бо як би не було одна дитина. І весь час нам казали, що Василь там на передовій, на барикадах, він був з першої днини там весь час. Ну, але я нині кажу, що слава Богу, жаль усіх людей, але слава Богу, що ця дитина жива.
Однак душею герой і далі там, у Києві, хоче якомога швидше одужати та повернутися до побратимів. Це зараз його найбільша мрія.
Поїду, я вже маю бажання їхати. Далі хлопці дзвонили, лиш би трошки нога легше, я вже їду.
Багато поранених і у Печеніжині, серед них Ярослав Грабовецький. Печеніжинцю зараз роблять надскладну операцію у столиці. Про це розповів селищний голова Ігор Довірак.
Я дозволю від імені Печеніжина сказати таке, що осторонь не стояв. Дуже багато людей зголосилось поїхати на Майдані, дуже багато там їх перебувало. Ну і, власне, якщо можна сказати, вже ствердно сказати, це є один з наших героїв, який дуже важко поранений в Києві на тих подіях, які відбувалися. Це є Грабовецький Ярослав Васильович. Я думаю, що більше, пане Богдане, ви ще будете знати, але наскільки Мені відомо, бо мені, звичайно, важко казати, і, можливо, я не маю морального права за таку людину щось сказати, але хотів би загалом, щоб люди знали, що є в нас така людина. З 79-го року Грабовецький Ярослав Васильович, троє діточок у нього є. Важко хворий, переніс дві операції, зараз очікується на третю операцію. Як лікарі кажуть, він народжений не в сорочці, а в якомусь такому бронежилеті. І, власне кажучи, нічого втішного немає.
Одразу ж в кабінеті Війта ми поспілкувалися телефоном із знайомим пораненого. Руслан Горецький був у палаті печеніжинця. Каже, що шанси для одужання дуже малі.
Порадилися лікарі, там, ну, родичі, як мені питав.
Угу.
Сказали, що будемо робити, там, ну, типу, осколок вибрати там десь в районі ока.
А він у свідомості зараз?
Ну, та, ну, вчора якби був, все говорив з родичами, все повністю.
А які шанси, щоб він видужає? Ніхто?
Ніхто це тобі не скаже. Ну, я думаю, що шанси є, бо вони самі дивуються із-за того, що те, що він швидко так прийшов, якби, знаєш, до себе, до тями після операції. Що я думаю, що шанси є, але, ну, лікарі тобі так.
Угу.
Якби, ну, ніхто не може сказати.
А допомогу якусь треба, чи там поки що? Ну,
Я думаю, Ігор, що не треба, там все повністю не треба. Сюди на даний час не треба. Там все повністю безплатно. Все лікарі все роблять, там все під контролем.
Ще один печеніжинець вже залікував рани та одразу ж поїхав до Києва. З Нижнього Вербіжа та Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».